Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Запитували мене, чи вкриваю я рододендрони свої. Коли я купляла перед придбанням і після того, як я купила, я теж читала інформацію, і були відповіді такі: так, вкривати, ні, не вкривати. <laughs> Все, а далі думай сам. Які були аргументи? Аргументи були такі, що так, звісно, кожен сорт, тобто кожен кущ рододендрону, ну, найімовірніше, ви його купляєте з назвою. Та по назві сорту можна пройтися, подивитися, якої він зони зимостійкості, що він витримує. І от коли я читала, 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 чому не вкривають і які аргументи. Говорили, що все ж таки рододендрон, його набагато легше от перегріти та взимку, ніж не догріти, ніж перехолодити. Що от таке вкривання йому може пошкодити. Хоча я, наприклад, не вкривала би мішком з цукру, тобто такими щільними мішками, чи там, не знаю, відрами, чи ще чимось. Я би вкривала агроволокном, агроволокно дихає, воно не запріває, не запотіває, в ньому ніякий грибок не заводиться. Тобто там дихаюча абсолютно тканина і абсолютно вона безпечна для будь-яких рослин, які йдуть під цю тканину, ну, які вкриваються цією агроволокном, цією тканиною. От. Тому ніби як і можна вкрити, але, кажу, вичитувала я, що немає таких потреб. В нас в Україні, ну, не в нас в Україні, а загалом, я думаю, такі популярні два види, це рододендрон вічнозелений, це якраз оцей, що зараз камера на ньому, тобто він не скидає листя, він отак як є, так він і буде цілу зиму. Єдине, що коли є морозяні дні, досить такий мороз, оце листя, в мене на каналі, може навіть є, я вже не пам'ятаю, воно ось тако опускається. Абсолютно всі листочки, вони повністю опускаються чітко донизу. А потім, коли вже сонечко прогріває, чи просто там вдень стає комфортніша температура, ніж вночі, чи над ранок, вони піднімаються і знов догори чітко дивляться. Найцінніше в рододендрона – це бруньки, квіткові бруньки. І от я читала, що найцінніше, звісно, зберегти їх, адже оце все, що закладеться восени, влітку восени, це якраз квітнутиме навесні. Тобто, якщо бруньок немає, якщо вони змерзнуть, то вони навесні не проквітнуть. Знову ж, я читала, і ну, не змерзають ніби, як наші морози, вони витримують. Може, якби тут були морози мінус 25-30 і то так довго-довго, можливо так. Але немає в нас таких, мені здається, в жодному регіоні України таких довготривалих, дуже-дуже низьких мінусових температур.
Також я читала рекомендацію, що як захистити ці бруньки. Накидати, от коли є сніг, випав великий шар снігу, накидати, от ніби по периметру куща, докидати, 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 трамбувати сніг. Я навіть пробувала це робити. Але коли я зламала кілька бруньок, я лишилася тієї справи, того ровера, як кажуть, і все. І я нічого абсолютно більше не робила. От є сніг, впав, на який рівень він впав, так воно і є. Нічого я потім не докидала. Тому що, кажу, оцю бруньку квіткову, ну ніби вона міцна, але зламати все-таки і дуже легко. Десь там не так ти той сніг положив, ну і все, і все, і полетіло воно. Так. Минулоріч був ну, такий, як то, гололід, це на дорозі гололід, а на кущах, на деревах, тобто це було обмерзання, намерзання мокрого снігу, і це було дійсно абсолютно льодова шкірка, повністю все покрите, все. Пуп'янки, листя, абсолютно все було покрито. Воно буває таке денний, там, день-два, а буває й тиждень. І цьогоріч, чи то там зима 22-23, вона була така, все ж таки в нас тут у Львові десь тиждень, мені здається, що стояли от такі дерева, рослини в тому льодові, повністю в льодовому полоні. Але я не побачила, що це вплинуло, бо це найгірше. І троянди я вкриваю тому, щоб не обмерзли від цього гололіду, гололеду, голольоду, <laughs> не обмерзли ті пагони і квіткові бруньки. Тут я не побачила. Квітну прекрасно, більше проквітла вона мені, ніж минулоріч. Тому кажу, навіть вічно зелений я тепер не бавлюся навіть накиданням снігу. Ось є листопадний, ну це азалія, вона називається в нас листопадний рододендрон, або азалія ще називають частіше. Тут теж є ці квіткові бруньки. Оце все листя, воно відпаде. Просто ще рано воно не відпало, але взагалі воно точно саме собою впаде. Ну і ці рахуються якраз азалії або ж листопадні рододендрони, що вони природньо стійкіші до морозів і вони мають більшу зону зимостійкості, тому тут точно не треба переживати. Ось іще якийсь вид азалії, я її теж ніколи не вкривала, нічого не накидала, але це теж листопадна. Ну і ось оця лютеа Yellow, ось як прекрасні квіткові бруньки, вона теж опаде і будуть голі-голі пагони і на вершечку квіткові бруньки. Тому, ну, не знаю, кажу, я не можу сказати, що це єдине правильне рішення і що я експерт в цьому, але з мого досвіду, коли були зими, ну, були якісь там ночі мінус, ну, 15 точно було, мінус 20, я не пам'ятаю, чи цієї зими були, але попередніх зим щось таке було там таке. То витримувало, все добре квітло, нічого не перемерзало. Як робити з кущами, які зовсім молоденькі, ви посадили, або щось було з ним не те, і вони віджили?
Хто знає, ось в мене на прикладі є Полярнахт, я про нього вже знімала, дуже гарний колір, і я теж над ним, ну, пересадила його. Він якби нарощує пуп'янки, бруньки квіткові, але потім вони коричневіють і навесні вони загнивають. Я не знаю, що. Я його годую триходермою, мікоризою, ініціатор дам точно, але ну, щось не те, і нове місце ніби. Може, він початково вже мені такий був, хоча він перший рік квітнув, але потім дуже почав чехиріти, і от, кажу, не знаю. Я його теж не буду накривати. Якщо ви дуже переживаєте, можливо, варто просто припасти агроволокно, десь мати, маю на увазі, під рукою, і суто на ті ночі, які досить там більші заморозки передають. Не заморозки, а зима, це вже морози. Тобто дуже морозяні, там 15 мінус градусів. Просто накинути на ті ночі, або коли гололід планується. Але, щоб не було такого, що накинути, гололід, він зробить таку, ну, шкірку льоду, і вона стане важкою, і вона ще й поламає. Так? Вона ж має бути підтримка. Як я роблю на троянди? Я роблю з арматури композитної каркас і на неї накидаю агроволокно. Бо якщо накинути агроволокно просто на кущ, і кажу, впаде чи сніг не впильнували, чи лід зробиться, все, воно просто під тою вагою завалить, і той рододендрон, найімовірніше, наверху в нас що брунька квіткова, вона постраждає. Тому, кажу, в залежності, наскільки ви переживаєте, але мусите багато чого пробувати самі. Я не знаю, чи вам хтось точно скаже, прямо отак тільки робіть і все. Багато чого вчишся сам. Я особисто, хоч як я оцей рододендрон там вихожую, але я теж його лишатиму відкритим, не вкритим. І, ну, тут справа точно не в морозові буде, бо кажу, якщо він зараз протягом сезону вегетативного, вегетаційного, і то так не дуже добре себе почуває, то, ну, зима тут не дуже йому щось, мабуть, що змінить. Тут причина може бути в іншому. А взагалі-то то поділіться ви своїм досвідом, хто має більший досвід з рододендроном. Мої посаджені в 2019 році найстаріші кущі рододендрона і азалії. І кажу, кожний сезон квітли, і кожний сезон я бачу приріст, наростають таки. І по кущеві я бачу, і по квітах, по кількості суцвіть і квітів я це бачу. Тому буду вдячна вам за рекомендації якісь і за підказки. Дякую, до наступних відео і па-па!